Вартість квартплати для тернополян, які мешкають у будинках з ліфтами, зросла на сім копійок і становить з першого жовтня одну гривню тридцять дві копійки за один квадратний метр житла. В будинках без ліфтів тариф зріс на двадцять п'ять копійок і становить одну гривню двадцять сім копійок за один квадратний метр житла. За утримання квартир, обслуговування ліфтів та вивезення сміття тернополяни тепер платитимуть окремо.
Виведено в окрему послугу плата за ліфти і плата за сміття, тому що до цього часу ми оплачували плату за ліфт і за сміття в квартирній платі. Незважаючи, ліфт працює чи не працює, люди йшли, платили, них автоматично частину суму забирали на ліфт. Тепер, якщо ліфт працює, тобто буде виділено окремо три строчки. Перша – квартирна плата, плата за ліфт, плата за вивезення сміття. Працює ліфт, забезпечує роботу, якісно прибраний, чистий, платиш. Не працює, не платиш, відповідно, фірмі, яка займається обслуговуванням, є стимул працювати краще, забезпечити роботу того самого ліфта. Таке саме і стосовно вивезення сміття.
Вартість збору, вивезення та утилізації сміття зросла з двох гривень п'ятдесяти копійок до трьох гривень п'ятнадцяти копійок в розрахунку на одного мешканця за місяць. За обслуговування ліфтів у будинках, де вони є, тернополянам доведеться платити по двадцять дві копійки за квадратний метр помешкання.
В Тернополі шість, якщо не помиляюсь, шість надавачів послуг по забезпеченню ліфтового господарства. Різниця в цінах між ними <laughs> на двадцять п'ять відсотків коливалася. Зараз буде встановлена єдина ціна, і я не думаю, що буде потреба у всіх шести. Визначити краще, їм передати це і хай працюють, тому що та ціна, яка прийнята сьогодні, є меншою, ніж було в деяких до цього часу.
Тарифи на житлово-комунальні послуги не зростали у Тернополі з дві тисячі восьмого року. З цього часу підвищилися ціни на електроенергію та комплектуючі, зросла мінімальна заробітна плата. Міська влада Тернополя вважає, що окремі тарифи на квартплату, вивезення сміття та обслуговування ліфтів буде добрим стимулом для комунальників надавати послуги якісніше.
Зараз в тому тарифі, який затверджений, крім тарифу, передбачено порядок формування коштів, порядок їхнього обліку і порядок використання, де чітко розписано, скільки, скільки коштів з зібраних маєте на ремонт сходових кліток, скільки маєте на освітлення, скільки маєте на прибирання. Тобто встановлені єдині правила гри для всіх, щоб потім не було в когось запитання, а де мої гроші поділися, що з ними зроблено.